Наша компанія співпрацює з рієлторами, тому ми приїхали сюди, щоб закріпити нашу співпрацю та залучити нових рієлторів до комунікації та співпраці.
Ми залучені як не лише гості, а як партнери даного заходу. Ця подія для нас є цікавою як для девелопера. Можна отримати багато корисної інформації та використовувати її в подальшому в нашій роботі.
Це дуже класна практика, тому що це вихід з зони комфорту, і коли ти спілкуєшся з клієнтом один на один, ти можеш не настільки продумувати абсолютно всі варіанти, як тут, коли на тебе дивляться сотні очей, і це насправді дуже підвищує рівень.
Не йшла чи перемогти, чи там програти, а просто для свого власного досвіду, тому що такі ситуації в нас є в роботі кожного дня, і хотілося себе саме протестувати, як я буду поводитися, коли на мене дивиться дуже багато людей і ще й плюс оцінюють.